Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас відео з розпаковки орхідей від Орхідею світу. Ось така коробочка. Дійшли до мене орхідеї з Бучі дуже швидко. Доставка новою поштою 100 гривень. Дуже, знаєте, ціни мене не радують. Зараз вона полежала вдома 2 години, коробка нагрілась до кімнатної температури, і я можу спокійно відкривати коробку. Це дуже важливо, щоб не отримати обмороження орхідей, тому що вони йшли на вулиці в нас зима. І відкриваємо. Ось такий пакетик всередині. Це спеціальний утеплювач. Бачите, все запаковано дуже добре. Він трошки прохолодний, хай він ще нагріється, і будемо вскривати посилку, дивитися, що там за малюки. Заказувала 4 орхідеї в розмірі 1,7. Подивимось ж, який там буває 1,7. Може, вам буде цікаво, може хтось ще думає. Ось дивіться, як запаковані ці орхідеї. Паперовий такий мішочок. Зверху ще йде ось такий чехольчик. Ось такі малюки. Я вже дві розпакувала, подивіться, це розмір 1,7. Це Asian Dragon, зовсім маленький. А це Формоза Кренбері Метелик. Це все орхідеї з мутацією. Начебто такі замовляла, подивіться. Ну, перший, другий, різниця очевидна, так? Але це все розмір орхідеї 1,7. Тут щось мені не подобається, якісь як отьоки на листочках. Подивимося, що буде. Купувала я не оцінку, нормальні орхідеї замовляла. Ну, подивимося, понаблюдаю в домашніх умовах, може бути все, що завгодно з орхідеями. Корінчиків, я так дивлюся, що не зовсім багато їх. Ну, будемо дивитися. Так, це третя орхідейка. Тут листочки великі, це гібрид номер 444, дуже гарна орхідея, в неї мехтравма лист. Ну, вона так до мене прийшла. Дуже це свіжа тріщина на листочку. Дуже шкода, бо листик дуже гарний, нічого не буду прибирати. Це Solar Dragon, також метелик. Ну, він трошки поменше, ніж гібрид, але все одно вони більше, ніж перша орхідея. Я їх покладу.
Корінчики так у всіх присутні, їх небагато, ці орхідеї у мху. Вони будуть в мене стояти ось в таких стаканчиках. Це стаканчик в мене по 200 мл, подивіться, да? Це зовсім малі малюки. Але мені захотілося купити щось новеньке. Я перший раз заказую на цьому сайті, і мені цікаво було подивитися. Бачите, корінчики просвічуються. Орхідеї повністю просушені, упакування супер, сервіс магазину також супер. Мені все сподобалось і взагалі ціни, ну, звісно, що вони кусаються, не дуже маленькі, але мені сподобався. По-перше, сорти, сервіс, упакування, доставка. Все як потрібно, як повинні працювати всі магазини. Отже, ось така у нас розпаковка малюків. Сподіваюсь, вам сподобалось, може комусь було корисне. Щиро дякую за те, що подивилися це відео. До нових зустрічей, я вам бажаю гарного та тихого дня.